Усім привіт! Обіцяв я найближчим часом не чіпати політичні теми, але сьогодні почитав зранку новини і просто від цього трешу можна здуріти. А саме ці масові різноманітні затримання чиновників, ці навіть не мішки, а вагони цієї готівки. Наприклад, стосовно того ж Міноборони, коли показують затримання цих чиновників, і на квартирах у них виявляють, в офісах, якихось підвалах, ну просто гори цієї готівки, перепаковані цілі пачки п'ятисот гривневі, мабуть, тільки надруковані. І ти задаєшся питанням, що в країні війна вже майже рік, активна її фаза, люди донатять на ті дрони, на ті броніки, на ті шкарпетки, навіть на все, що завгодно для солдатів на передову, а ці гниди, вони сидять тут і паралельно з цим тупо влаштували якийсь, ну, бізнес в лапках, звісно, на тому, на закупівлі того, на закупівлі цього. І щось уже не видно того міністра Резнікова, який до останнього моменту захищав своїх підлеглих стосовно закупівлі тих золотих яєць по сто сімдесят гривень. Ну, щось якось не, незрозуміло, в якому напрямку ми рухаємося, у кого війна, а в кого гроші заробляти. Чи насправді усі ці чиновники, яка там показалась податковою, чи звідки вона, що вона там написала собі на Новий рік якусь записку, що вона хоче в двадцять третьому році мільйон доларів заробити, кудись там поїхати, що це взагалі, ну, таке. Чи ці чиновники, які виїжджають за кордон, чи той Ніколай Тищенко, який поїхав на Балі, чи куди він там, в Таїланд, чи той заступник генерального прокурора, який, виявляється, на Новий рік відпочивав за кордоном, і потім його звільнили, начебто через те, що він поїхав і ніхто не знав. Ну, по-перше, наприклад, дуже багато чоловіків в Україні, ну, мають потребу виїхати. В когось там дружина може народжувати, і одній їхати за кордон народжувати дуже важко насправді. І можна якось зробити якийсь там закон, що, наприклад, випускати на якийсь час, а потім вже ти будеш розбиратися з тим військкоматом чи з чимось після того, як ти повернешся після народження дітей. Цього немає. А натомість якийсь чиновник, йому насрать, що там війна, не війна, він собі поїхав за кордон. Ну, всі хочуть за кордон. І насправді не відпочити, а за якихось глобальних потреб життєвих. Але більшість людей не можуть виїхати за кордон. Натомість всі виїжджають. Чи насправді оцей цирк про те, що, ну, взагалі це усе виглядає зараз, усі ці затримання, усі ці обшуки, ну, таке враження, наче отак от хтось зробив е, нажав на такий спусковий курок і сказав: давайте, хапайте усіх, наче воно так все готувалося, якось, ну, трохи незрозуміло, бо е, хіба це не знали, що Ніколай Тищенко поїде в Таїланд купатися в морі? Ну, це якось дивно. Заступник голови фракції їде взагалі за кордон, чорті знає за скільки там тисяч кілометрів, і ніхто не знає, що він поїхав. Ну, звісно, знали. Ну, звісно, знав генеральний прокурор, що його заступник їде за кордон на відпочинок на Новий рік. Звісно, він знав про це. Ну, ви як працюєте на роботі на будь-якій, будь-якій сфері, і ваше керівництво не знає, куди ви їдете, ну, взагалі в відпустку. Якщо ви знаходитесь там не на рядовій якійсь посаді, а заступник свого, наприклад, заступник директора чи заступник там якогось департаменту. І ваш начальник не знає, куди ви їдете. Адже зараз такий час, що ти зараз не потрібен, а завтра ти потрібен на роботі, з тобою має якийсь бути зв'язок і мають знати, через скільки ти можеш повернутися до України, якщо ти вже кудись виїхав. Слухайте, ну, ну скільки вже можна от реально цей цирк на дроті, це цирк, цей шапіто людям впарювати? Ну, таке враження, що це відволікання від, ну, від чогось більш глобального. Якісь звільнення якихось типів незрозумілих, ну, які там впливали вони на щось чи не впливали. Таке враження, що от просто якихось е, п'ять овець назбирали, яких от не шкода, і типу давайте їх звільнимо, і все буде класно. Ну, знову таки, чи той Микола Тищенко, це його перший зальот, ну, за скільки вже років, то в карантин його ресторан працює, то ще щось. Ну, це ж воно все, все було. І просто ця війна, і просто так зараз збіглися, мабуть, обставини, що це все просто викрилося, цей гнійник, і цей гній просто тече не рікою, а це наче якась там, ну, з океану ця вода. Цунамі якесь. Так воно і було, воно було раніше. І усі крали ті гроші, і зараз крадуть. І насправді ці, ці чиновники, ці гниди, які крадуть, то це ще гірше того окупанта. Адже окупант, який, ну, звісно, це також виродки повні, які йдуть на чужу землю, вбивають людей, захоплюють територію. Але, як мінімум, вони не один народ з нами. А ці вважають себе такими ж українцями, мають паспорт українця, мають громадянство українське і крадуть. Це ж вони навіть не в нас крадуть гроші, це не в грошах справа. А крадуть насправді надію на зміни, адже вони нічого не хочуть змінювати. І від того, що їх насправді там посадять, а я впевнений, що нікого не посадять. Це зараз цей цирк Шапіто е, ну, пройде і, і все. І хто там буде знати, хто сидить, хто не сидить. Ну, чи може там кілька осіб посадять так для галочки, для блізіру, як інколи кажуть. Та і все.
Ну, насправді це глобальна система, і всі крали в ній гроші. А зараз просто нам показують, що дивіться, якісь там тіпи зібралися собі, шарашкину контору сколотили, типа крадуть гроші. Ну, ви спробуйте десь вкрасти гроші. Та ви спробуйте елементарно, я завжди наводжу приклад, поставити кіоск у Києві без жодного відома. От просто десь купіть кіоск, поставте його на цеглини, там біля будинку чи ще десь. Я вам даю сто відсотків гарантію, що буквально через кілька годин вас знайдуть і поліцейські, і всі, і, і всі вас знайдуть. А тепер домовитися з усіма і поставити цей кіоск, і все буде чудово. Так само і в цьому. Ну, це система, не може бути, що якийсь чувак собі в Міноборони сидить і тупо там вигадав схему і пиляє бабло. Не може такого бути. А нам намагаються, як завжди, навішати всю цю е, фігню. Ну і ще другий момент. Е, кожна наступна влада, як виявляється, там, після Майдану, після Революції Гідності, вона стає не кращою, а ну, насправді навіть гіршою. Адже ну, це такі е, вовки, які вже не бояться ні крові, нічого. Вони собі гризуть далі, гризуть, що корупційні свої ці схеми і все. Адже я от пам'ятаю, коли почав працювати в дві тисячі восьмому році журналістом, і постійно ходив у Київську мерію і бачив цих чиновників. І така от фішка, що вони завжди ходили от реально, наче церковні миші, такі бідні церковні миші. Такий піджачок затертий, зачуханий, якісь там туфлі, ну, начищені, правда, але видно, що вже не першої свіжості, не першого сезону. Машини теж були не надто у них круті, насправді. А потім, от коли деякі чиновники, вже пам'ятаєш їх ще з восьмого року, вони там десятками років працюють в К М Д А. І потім, коли от після чотирнадцятого року зробили ці відкриті декларації від НАЗК по чиновникам, і я для цікавості от дивився, ну, тих чиновників, які ще пам'ятаю, працювали з дві тисячі восьмого року і досі працюють в К М Д А, то от ти їх згадуєш, як вони візуально виглядають, і потім відкриваєш цю декларацію, а там будинки, там машини, там коштовності, там усе. А візуально на публіці це просто такий чиновничок на одну зарплатню. Ну я до чого? Що насправді виходить, що ті е, попередники попередньої влади, ці попередники, вони були, мабуть, що розумніші. Так, це їх не виправдовує в тому, що вони, звісно, теж крали, адже чиновник, наприклад, там дивишся декларацію якогось чиновника, Зараз, до речі, декларації закрили, бо у нас війна, і це може нашкодити якомусь депутату чи чиновнику, бо нога Кремля відкриє декларацію якогось чиновника крадія і побачить, що у нього там коштовності, і захоче прийти забрати. Ну, от так от нам розповідають, що це для їхньої безпеки. Насправді це закрили ці декларації для того, щоб чиновники могли красти гроші, купувати собі все, що завгодно, і просто не декларувати це. Ну, отак воно зараз виходить. Так от, ті чиновники старої, як то кажуть, закалки, то вони, виходить, були розумніші. Крали собі, це, знову ж таки, їх не збавляє від відповідальності, це такі ж гниди, як і нинішні, але, як мінімум, вони це все не показували на загал. А ці вже не бояться нічого. Крадуть безбожно, катаються на, у війну, купують машини по сто, по двісті тисяч доларів, днями дивився сюжет. В країні війна, нікого з країни не відпускають чоловіків, фактично закон є, всі його е, дотримуються, а чувак собі їде на Балі чи кудись купатися. Ну, чудово. Ну, тобто вже нічого не бояться, і це просто не плювок в очі суспільству, це просто так от е, ложка лайна такого рідкого, знаєте, черпак такого лайна, і це суспільству намагання просто в рота це запхнути і показати, що насправді ніякі реформи, нічого не буде. Війна от закінчиться, а ми ще й більше будемо красти, адже ну от і війну крадемо кому. Хто гине е, на фронті, когось ракети вбивають в будинках, когось ще, а у чуваків своя житуха, всіх своїх родичів близьких повідправляли на Балі, в Об'єднані Арабські Емірати, чи там е, Юлія Тимошенко, яка завжди кричала там, як вона за народ, за те, виявляється, що вона сидить в Об'єднаних Арабських Еміратах і все в неї чудово. Ну, це повний, коротше, треш.